Ех, прекрасне середньовіччя, високе середньовіччя. Домінуюче місце зайняла Східна імперія та Франція. Уже утряслися соціальні угоди і уявлення про світ. Наверху сидить король, під ним його феодали, а під ними їх васали. А на дні сидить сумний жуан, який живе на орендованій землі і віддає більшу частину врожаю на податки. І вище за всіх них тільки Бог, і його представник на землі Папа Римський. В Центральній Європі імператор Священної Римської імперії бореться з італійськими князями і папою за владу. Англія і Франція ведуть столітню війну, а іспанці продовжують реконкісту. І в цей прекрасний час, і в період по всій Європі ростуть цехи різних професій і напрямків. З вами Gora. Почнемо з того, що після падіння Західної Римської імперії стається постапокаліпсис. Недавні провінції імперії перетворюються на сотні незалежних королівств, які борються за виживання. Міста спустошені, місто-мільйонник Рим падає до 10 тисяч мешканців. Ще в X столітті з утворенням раннього феодалізму та різкого росту населення на найбільших артеріях Європи і побережжях починають утворюватись нові міста. Повітря повне розпусти і бруду, кілометри вулиць червоних фонарів та нечистоти, які скидують найближчу річку. Правда, міське повітря робить людину вільною. Місто – це свобода, і не дурно, якщо кріпак прожив рік в місті, він ставав вільним. Цехи – це об'єднання більше за просту монополію. Це було невелике суспільство зі своїми звичаями, святами і законами. Цех має свого покровителя святого, місце збору та збірник правил, які звуться уставом. В ньому описані правила праці цехових майстрів, умови прийняття в цех, правила про святкування та покарання. Цех можна поділити на три верстви: майстри, досвідчені знатоки справи, які виконали вимоги цеху і були прийняті. Вони мають свою майстерню і учнів. Головні майстри, найдосвідченіші з усіх, які відповідають за порядок і казну цеху. Підмайстри, молоді майстри, які пройшли навчання, але не мають коштів для відкриття своєї майстерні і займаються найманським трудом. Та учні. Щоб стати учнем, мали зійтися три зірки на небі. Ти маєш бути вільним, а не кріпаком. По цеху це могло вийти боком, мати чисту репутацію. Цех всіх підряд не беруть, це елітна контора. І гульдени на навчання. Як не як сурове середньовіччя. Добре, що зараз не так. І як відбувалося це навчання? Специфічно, я скажу, ти ставав фактично прийомним сином майстра, тебе він годував, тебе він вдягав, тобі давав він де жити. Водночас ти є студентом медичного, вимоги до виробів великі, ти встаєш з першим сонцем і до заходу сонця. Майстру нічого не буде, якщо він тебе поб'є або якщо ти помреш. Так що виживай. За відведені 6-7 років учень має навчитися вести справи, стати майстром в цій сфері, здати місцеве ЗНО, створити високоякісний виріб і зводити старших майстрів в ресторан, після чого він ставав підмайстром.
Підмайстер спочатку це просто небагаті майстри, які були найманими робітниками. Но з часом вони втратили вплив в цеху і утворилася така річ, що підмайстер не міг стати майстром, внаслідок чого вони почали утворювати свої сходки підмайстрів, де бунтували проти майстрів. Майстри не дураки заборонили збиратися підмайстрам по троє і носити одинаковий одяг. Майстри – вища ланка ієрархії. Вони мали свої майстерні, вони могли голосувати на зборах. Но це була найзарегламентованіша верства цеху. Регламентували, коли працювати, як працювати, як поводитись в цеху та поза нього. Обмежувалась кількість учнів, регламентувалося, які люди мали найматися. Як же всі ці верства різного грошового і репутаційного стану вживалися? Все просто, головні майстри стабільно організовували збори цеху, де мали бути всі. За неприсутність штрафували і могли покарати. Тим майстрам, які бідні, робили поблажку, і на важливі свята, Різдво, День покровителя цеху та Пасху дозволяли безплатно святкувати з усіма. Це були дуже культурні зустрічі, заборонялося напиватися до безтямності, матюкатися, сваритися, битися. За цим дивилися і штрафували. Під кінець цікава історія. В один момент всі цехи міста Кельна в Німеччині настільки охеріли від наглості феодала, що вигнали його з міста і почали ним управляти. Назвалися республікою і так правили 2 роки, поки феодал не повернувся і не перерізав всіх. А на цьому все.